Це, це що?
Кошку ставят под колеса.
Навіщо? А
Для чого ви це зробили?
він що, дурний? У нього все з мозгами в порядку?
Для чого ви це зробили?
Так.
Да.
Я ще раз вам повторю.
А чому ви
Ви знаходитесь.
Подожди, подожди, подожди.
робите те, що вам хочеться?
Я з водієм можна буду спілкуватися?
Тому що вам не, тому що вам не дають документи, і у вас немає підстави?
У мене підстава, Віталій, постанова Кабінету міністрів, номер, і ще раз повторюю, чотирнадцять п'ятдесят п'ять, і ще раз вам повторюю, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Я це почув. Я це почув.
Немає у вас на цьому підстави.
Пред'явіть документи, я з вами не спілкуюсь, шановна, прошу вас
Я вам
Чуть-чуть,
залишатись в
кажу,
подождите, давайте,
автомобілі та...
немає у вас підстави.
давайте мы немножко успокоимся.
Так, давайте заспокоїмося.
Так.
І згідно цього, я вас прошу пред'явити документ, який посвідчує особу.
Тон немножко. Е, Согласно чого зупинили транспортний засіб?
Я вам тільки що ще раз, я, я що вам, попугай?
Тому що у вас пост,
Є стаття тридцять п'ята для зупинки транспортного засобу.
Ви свої знання правила дорожнього руху можете своїй дружині та своїм родичам розповідати. Я вам ще раз, я вам зараз сказав причину зупинки, вам пояснив, до вас це вам не підходить, і ви вважаєте це за неправильно.
А вам не буду.
немає причини зупинки, тому що тут
Поч...
Якщо...
блокпост. Такої зуп- причини зупинки немає.
Що? Як звуть ваш, це ваша дружина?
Яка різниця?
Я дружина.
Дружина, будь ласка, залишайтесь в машині, з вами спілкуюся зараз з вашим чоловіком.
І що? Чому? Чому ні? Ну, тому що вам не подобається, що я вам кажу?
Вона, вона, вона в машині.
Може, ми будемо
Вона в машині, вона ж не виходить.
А чому будемо профілософствувати?
профілософствувати ще дуже довго. Рух автомобіля зараз заборонений, бо що ми не знаємо.
На якому?
Согласно чого?
На якій підставі?
На підставу того, що у нас в країні військовий стан.
Немає підстави блокпоста. Немає. І що?
Є підстави, визначені Кабінетом міністрів.
Є закон.
Немає такої підстави.
Є закони, є все остальне.
Є закон. Согласно закону.
Так, так.
Согласно закону.
Тому я вам пояснив, будь ласка, якщо
У вас, согласно тридцать пятой статьи, зупинка транспорта больше...
вам поспілкуватися наше, у нас часу багато.
Нет, мне не хочется, это вы начинаете тут демагогию.
Ну, наші будемо стояти, поки ви не покажете документи, будемо
Та і
Чому?
розмовляти.
постоїмо, і визовемо
Чому?
Я вам вже пояснив, більше діалогу у нас, ну, не буде, поки ви не покажете.
патруль. І визовемо далі патруль, тому що задовбали вже.
Викликайте. Викликайте. Чим вас долбали, я не розумію.
Просто хочу, от хочу,
Чим вас долбали?
Ну, потому, ну, потому что согласно
хочу роблю.
Чим вас долбали?
тридцать пятой идет остановка, а вы...
Хочу роблю.
У вас якісь проблеми є?
У меня нету проблем.
Ви, ви слышите?
У вас є заборонені речі та обіг, який заборонений
Проблемы вы
Хочу, роблю.
користуватися засобом.
Вот в чому проблема.
Хочу, роблю.
Ви хочете, ви робите.
І що ми вам зробили?
У вас нема підстави.
Що ми вам зробили?
зупинили.
Що ми вам зробили?
Согласно чого?
Вас це сильно якось там затруднило ваш рух.
Так, от просто
Нет, просто...
Я
хочу,
Вы, подождите,
затронув ваш емоційний
роблю.
подожди секунду.
якийсь стан, можливо, так?
Мы, мы все хотим жить по закону, но делаем как хотим.
Ну, Так що ви хочете, щоб ми зупиняли автомобілі, виявляли якісь, може, е- принципи, які...
Вот так вот.
Ні, у вас був принцип
У вас правильно, у вас есть
Ну, так що?
фара.
тридцать пятая статья для
Ой, подожди, у вас был, у вас був
Ну, що?
зупинки, чтобы
принцип
Давайте я з
проверить.
фара.
кимось одним буду спілкуватись. Я не можу спілкуватись.
Можна я? У вас був принцип фара.
А?
Ви, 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 вы начали
Та фара тут вообще ни при чем.
Фара, це вам...
сдалека, вы начали сдалека, фара.
Ну, а зблизька треба було, чи що?
А потом был вопрос, на каком основании вы нас зупиняєте?
Це...
Вот просто интересно. То, что тут блокпост, это еще ничего не говорит. Их миллион пятьдесят пять штук.
Есть одиннадцать причин зупинки.
І? І?
І одинадцять причин зупинки.
І? І?
Стаття тридцять п'ять.
Ви юрист?
Що ми нарушили?
Да.
У мене юр образування.
Ви юрист?
Так.
Ви юрист? Ви працюєте в сфері безпеки дорожнього руху?
Так. І що?
Ну ким, якщо не секрет?
Далі.
Ми ж діалог ведемо, чи як?
Ну так, далі. Ну так, далі.
Ну, в сфері якого? З якого року, з ким? З ким ви працюєте?
Ох, разговор ни о
Яке
Яка посадова
чем идет.
має, яке це має
практика?
Разговор идет ни о чем.
Просто именно, что ни о чем,
значення? Я задаю
Ну так ви ні о
покажите документы и
вам, я задаю вам, я
чому, ви
ехайте, ну, дальше.
Вот
задаю вам
задавати
правильно.
питання.
питання будете в другому
Вот, так
Ехайте
місці.
От меня, от
просто.
вы тогда не,
меня, от меня требуют выполнения закона, но сами не выполняют. Для чего это делать, скажите?
в смысле не выполняете.
Так я вам пояснюю, а ви
Ну.
Что вы поясните?
кажете, це не причина.
Це не причина.
Я вам можу зараз закони правил дорожнього руху там
Есть одиннадцать пунктов. Я могу показать любые документы.
А если вас на улице остановят и скажут: предъявите документы, вы что
розказувати статті.
Кто остановит?
скажете? Вы на улице вот просто вы будете пешком идти.
Кто?
Вы, вы тоже будете вот
Кто? Вопрос кто?
Согласно тридцать второй, если, согласно тридцать второй, если есть, не вопрос.
диалог вести? Нет, вы будете вот этот же диалог вести, правильно или
Конечно, конечно.
А чего нет?
не буду?
Если есть подставы на то, без проблем, я покажу документы.
Є підстави такі, якщо ви не пред'являєте документи, так
То що?
Э, Подожди.
це означає, що ви чи везете щось заборонене, чи у вас щось не порядок з документами.
Правильно. Для того, чтобы я предъявил документы, должны быть подставы.
Ну, правильно я говорю? Нет, подождите, я правильно я говорю?
Правильно. Не, по- не, почему?
Ну как, ну, по- ну почему нет?
Е- если...
Если у вас все хорошо, вы просто предъявляете документы и все, едете дальше.
Чому? Давайте каждый будет подходить.
А почему? Давайте я каждому буду кланяться. Давайте каждому буду кли- кланяться.
Причем тут
Ну,
Так ми що
А вы всем, а вы
это бред.
кажемо? Ну ми що кажемо?
показали свои документы?
Доброго дня, здравствуйте.
Ну ми що кажемо, Віталій?
Вы показали свои документы?
А ви попросили мене
А
Я уже...
показати, я підійшов представ.
чому вас потрібно просити? Ви підходите, ми вас не знаємо, хто ви.
Я... Я сейчас... Вибачте, я отстегнусь, я отстегнусь.
Віталій, може ви вийдете з автомобіля, ми без жінки вашої поговоримо?
Навіщо? Чому?
А? Та не треба, просто у Віталія дуже імпульсивна жінка.
Ну, ви підходите і не представляєтесь.
Ну да, бывает такое.
Давайте вийдемо, поспілкуємося з вами віддільно. Я не можу з двома, чесно, в мене вуха зав'язані.
А що, не може, не виходить?
Ну ви дуже агресивно настроєні, я не можу з вами.
Це не агресивно, це нормальні питання.
Ні.
Я просто проехал сейчас э, два поста и уже думаю выйти посмотреть машину.
І ви повинні, і ви повинні підходити і показувати. Це вже вже просто...
Такое ощущение, что что-то намазано.
А що у вас щось?
Так я і сказав, що не так.
Меня раз остановили документы, я говорю, ну без, причи- без причины я не покажу.
Ну, Д Х О одна сторона не працює, сказав зробіть, каже, добре. Кажу, проїзд стаціонарного блокпосту згідно наказу чотирнадцять п'ятдесят п'ять, пред'явіть документи, покажіть, він каже, згідно якої статті я должен. Та ну що я можу з ним балакати?
Як вас звати, вибачаюсь?
Виталик.
Я капітан поліції Нестеренко, я старший цього блокпосту.
Угу.
Е, дивіться, ви як е, водій, на вас зупинили на блокпосту, ви маєте право пред'явити е, паспорт свій, що ми вдосконалили
Угу.
Маєте право це чи
вашу особу.
Паспорт, паспорт,
зобов'язані?
Да, можете показати?
про, паспорт без проблем. Он у меня требовал совсем другие док- документы.
Покажіть паспорт, ми можемо перевірити, є у вас права чи нема.
Он требовал от меня совсем другие документы.
Так що, що ви казали?
Я почему и начал рассказывать, потому что страховой полюс. Зачем вам страховой полюс мой?
Я вам перечислив документи, які зазначені в постанові.
Угу.
Я їх не придумав.
Угу.
Полюс там? Там написан полюс?
Прочитайте, побачите, Віталій, я ж не придумав.
два четыре, два четыре, да, я согласен, но не...
Я не придумав, я вам ще раз кажу.
Но это бред какой-то.
Ну приїдете додому, Віталій, ну прочитайте.
Да и что, я читать не умею или
Ну
Воєнний стан
что?
так візьміть,
Я знаю, я
це вот документ
прочитайте.
знаю.
воєнний стан.
Ну так запишіть і прочитайте. Я вам
Оцей документ
Я знаю.
серйозно кажу, Віталій.
воєнний стан.
Ну блін, ну можна, щоб жінка...
Оцей документ не можна.
Давайте, ви бачите документи?
Тому що вам ви вчите, вчите.
Я бачу, може помовчати, будь ласка.
Да.
Давайте ми зараз за допомогою бази перевіримо.
Можна, Віталій, може я вам скажу, чому у вас е, старший лейтенант поліції попрохав поліс пред'явити. У нас є так- закон про страхування. Є стаття п'ятдесят третя, котра каже, що поліція є контролюючий орган, розумієте, як нас ніхто його не контролює.
Да, да.
І ми у вас питаємо, є у вас чи нема.
Є.
Ви як ви є, добре, ми
І ви бачите
Так,
можемо.
його там у планшеті.
тихонь, подожди, подожди, подожди.
Якщо у вас його з собою немає, ви кажете, у нас з собою немає, ну у вас електронний, допустим, да, і немає там, ми можемо пробити через нашу базу його без питань взагалі.
Электронный.
Е, покажіть, будь ласка, паспорт ваш.
Іди сюди.
Все, можете взяти.
Гарного дня.
Ні, ну зараз ми перевіримо, що права у вас є.
М-м.
Ну просто не розумію, в чому складність.
Склад здесь вы потребовали совсем другие документы.
Складність в тому, щоб, щоб питати, щоб питати по закону, вчить
Так я вам сказав не з голови, я вам
Ні,
закон.
ще раз скажу.
ну, Віталій, я вам можу пояснити, чому він по... посвідчення водія попрохав, да, у вас?
Да.
Ну, щоб швидше йшло діло, просто попрохав і все.
Я же говорю, требуют выполнения закона, но сами того не выполняют.
І люди прочитали, я вам ще раз кажу.
Ну, да я читал уже
Чому читати?
Ну прочитайте при мені, можете?
несколько раз.
У вас телефон є зараз?
Блокпост, воєнне положення, перевіряйте паспорт.
Все, молчи, подожди, на, забери его.
Якщо ви зупиняєте транспортне средство, то у вас должно бути не це причина.
Зайдіть, прочитайте. Віталій, зайдіть, прочитайте.
Стаття тридцять п'ята.
Переді мною.
Статья, статья тридцать пять.
Ну так зайдіть. Та що
одиннадцать зупинок.
Та якою, блядь, причина у вас зупинки на блокпосту?
стаття, я вам не статтю називав. Можете? Зайдіть, прочитайте.
четыреста пятьдесят пять, четыреста пятьдесят шесть, я знаю это.
Да. Ну так зайдіть, прочитайте.
Я знаю это.
При мені, якщо можете.
Блядь, я щас зайду. А у вас немає?
Ой.
Давайте я почитаю.
Я думаю, ви зараз буде все гаразд, так що не переймайтесь. Ми ж тут стоїмо, щоб к нам в місто ніхто ворожі Д Р Г не заїхали, розумієте?
У нас все гаразд.
Ну, я понимаю.
А яка стаття?
Ні, ну я і вас розумію, тому що ви ще
Можна, можна мені? Я почитаю.
четыреста пятьдесят пять, четыреста пятьдесят шесть, все.
Ну, зайдіть, почитайте, ознайомтесь.
Да я читав, я ознайомився з нею, я її бачив, я її читав.
Ну, і не буде таких питань взагалі ніяк. Ну і що, там немає, ви хочете сказати, переліки документів?
Я підписан на, на Антона Болтика, я всі закони читаю, всі закони вивчаю.
Ну так я не розумію просто, Григорович, в чому така, ну, складність?
Я не просто так, я не просто так це пишу. Складності нема. І ще раз кажу, е, від мене требують виконання закона, но самі того не роблять. Вот, все.
Ну це ваш чимось, я не знаю, там.
Вот это, да, меня это очень бесит.
Ну тоді сядьте, сядете, почитаєте, Григорович, от сядете, почитаєте, з дружиною, може, чи самі там.
Меня это очень бесит.
Я не знаю, там вечором будете сидіти перед телевізором, просто проштудруєте. Подивіться підстави під час воєнного стану, які документи там перевіряються, ким
Я...
А ви комендант?
перевіряються. Що ви просто не...
А ви комендант?
Э,
Який комендант? Що не видно, хто я, чи що?
Патруль. Особливий режим, комендатура.
вот, просто я ж о чем и говорю.
Я читаю. Ми ж з вами читаємо. Ну чому?
Читайте, так.
Так ви мені
Доброго дня.
Добро.
розповідь.
Если я, конечно, не ошибаюсь. А я вроде бы не ошибаюсь.
Розповідь ви мені.
Чего вы нервничаете?
Що там не так?
Мы не нервничаем.
Що не так? У нас все добре.
Ну так тоді понятно, що вони тут этот, телефони витягують і знімають. Їм не хочеться штраф платити.
Потому что за вашим номером страхового полису не знайдено. Ви знаєте, що у вас страховка.
Тому що по закону України мы заменили машину, не машину, а
Тихо, тихо, секунду! Молчи. Да, а что вы
Такое
номер на
пробиваете?
может быть.
машине. И имеем право не менять
Ну, так а что вы начинаете?
А что я начинаю?
страховой полис.
Ну, вы сразу так бежите и все остальное.
Да ничего, я просто напарнику показываю. Может, это причина, как бы, почему люди так стрессуют
Нет, это не причина.
Та може таке.
и так негативят очень сильно.
Ну,
Может, потому
Открой ему
проверяйте, проверяйте.
что...
статью, которую нам скинул страховик.
Да ничего не проверяю, показываю напарнику. А так,
Вы думаете, что мы
Скорее всего.
а возможно...
оленей не знаем?
Подожди!
Я вас попрошу, давайте
Сука, как вы меня
Господи.
не, не будем сейчас нагнетать.
бесите.
Может быть, и переоформляли машину, я не знаю. Я просто показываю, что вот есть такие, є такі підстави вважати, що можливо. Вот и все. А вы думаете уже, как хотите.
Ну да, можете
Можливо, что?
Мы ничего не думаем, мы
Мож,
за этого и брать.
знаем закон.
можливо, что?
Что, можливо, вы просто без страховочки, просто хотите, знаете, послать всех на три веселых и спокойно сесть себе уехать, чтобы вас все не проверили.
У нас есть страховка. У нас есть
Потому что, поверьте,
Я уже три.
страховка.
за моих девять лет в полиции у меня бывали разные люди и
И номер поменять, это не
Подожди!
бывали не такие.
значит поменять
Бывала разная
Я тебе говорю,
страховку.
ситуация.
помолчи.
И, если честно, у меня нет принципа за это зарубаться, но обычно, знаете, из моей практики всегда так.
Уважаемый, учи закон.
Человек негативит, человек получает штраф. Человек общается нормально, человек едет дальше.
За что штраф?
С моей, с моей практики то же самое.
Выпиши.
С моей практики то же самое.
Выпиши.
Есть одиннадцать причин к зупинки.
Все нормально.
Вот давайте по закону, как бы, ну, для чего?
Давайте так, я вас конкретно, я не зупинял, я, я вас не зупинял, я подошел к
четырнадцать пятьдесят пять, четырнадцать пятьдесят шесть. Давайте коменданта тогда.
Буде,
напарнику.
Вот.
Я сейчас пойду дальше на пост, общайтесь дальше с человеком.
Да, всего доброго, до свидания.
Если бы мы не знали закона, мы бы не качались, а показали документы.
И уехали.
А так как у нас машина, а так как у нас машина переоформлена, и мы знаем, нам страховщик сказал, мы
Если бы мне какой-то был грешок. Можно убрать?
Я сейчас уберу.
имеем право ездить, поэтому мы и ездим.
Ну, надо общаться.
Вот и все.
Правильно, Григорьевич?
У меня времени просто нету. Я... Можно я выйду?
У вас нет времени, а вы это, да?
Да, я...
Мы едем к детям.
Я еду к детям.
Вот, мы их не видели пол.
Вот, видите?
Де кошки? А, это поворот сейчас у вас.
Так, успокойся, давай, давай, иди отсюда.
Все, успокойся. Напугали.
Ага.